Отче Василю, а донати на війську входять в десятину, окрім мінімуму на церкву. Дивіться, коли йде війна, все ненормально. Конституційні права обмежені, бо тому що військовий стан. Тобто певні свободи є обмежені. І це є нормально, бо тому що це війна це є ненормально. І коли ми говоримо за війну, то я кажу, Давайте краще подумаємо, що ми можемо з церкви дати, щоб допомогти підтримати нашому війську. Так ми хотіли церкву перекривати, а бо то тече, подумайте про військо. Та священик не має за що хліба купити. Купіть, принесіть до священики хліба, дайте солдатам. Бо як ми зараз не будемо не підтримаємо наше військо, то не треба вам буде ні церкви. Бо тому що не буде кому там служити і не буде кому не служити ні для кого. Бо якщо ворог прийде, то він знищить не тільки українців, а все українське. Тому десятину в часі війни є одно, бо я мав, що їсти. Решту військовим, на підтримку армії. Але кажу вам дуже багато шахраїв, дуже багато людей, які збирають кошти на, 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 на воєнних, а не мають до того ще ніякого відношення. Ми збираємо на ту таку бригаду, підходиш — командир, як називається. Та мене нічого не знаю. Не робіться нікому із таких на вулиці, збирають гроші, просять там щось таке інше. Нічого не давайте. Скажете, отець Василь так казав. Тільки фондам, які ви знаєте, ким ви довіряєте, і людям, яким ви довіряєте. Я стараюся допомагати війську від 2014 року. Хотів сказати, що ні разу не збирали, збирали. Ми збирали кошти на машину. Ми купили хлопців машину, віддали машину до тепер служа 25-та бригада. Наша Дніпровська десантно-штурмова. Більше ми грошей збирали, так, щоб якісь збори об'являти. Так, ми робили виставки продажі тут у нас на клубі Січ. Ми робили аукціони. Ми тут але це зовсім інші речі, ну, збори ніякі не робили. Я підходжу, ми що нам щось треба треба турнікети. Хто може там дати той, той. той. Далі назбирали гроші, заштові від себе заплатили, все, купили там 10-20 турнікетів. Турнікети вони це те, що рятує людям життя. Цільова і конкретна допомога. І якщо я даю 6 турнікетів чи 10, там скільки -то перев'язки, я знаю, куди воно їде. Я знаю точно, хто його отримає. Не просто десь там зібрав та й дов, хто знає куди. Конкретно, якщо ви не знаєте конкретно, куди ті ваші пожертви йдуть, не здавайте гроші. Знайдіть тих людей, які мають контакти. Я рахую, що практично де би не було всюди. Є люди, які допомагають військовим.